Вітаю, друзі! Мене звати Аліна Габрієль. У нас сьогодні весна, березень, і я сиджу тут з колодою «Містичні феї». Це оригінал, одна з найкращих колод для весни. Я прокинулась з відчуттям, що мені потрібно щось сказати, як знак долі. Ті, хто за мною вже слідкують, час від часу знають, що в мене таке буває, і сьогодні знову. Тож через мене вам хочу донести знак. Ох, сама карта випала, але не зараз. Через мене вам хочу донести знак Всесвіт. Якщо у вас є якесь запитання, чи якась проблема, чи ви не знаєте, куди йти і що робити, або просто хочете обрати потрібний напрямок, або просто почути якийсь знак, то цей розклад для вас зараз. Я витягну одну карту і скажу те, що я відчуваю. Тож, ще раз, через мене до вас зараз буде казати Всесвіт. І цей знак для тих, кому це дійсно необхідно. Ви можете його почути завтра, можете почути його сьогодні, можете натрапити на це відео десь на Ютубі через рік або через півроку. Це не важливо. Тут важливий сам знак. Тож, якщо ви це бачите, Всесвіт хоче вам щось сказати. Колесниця. Я дуже сильно люблю цю карту. Вона, по-перше, це карта тріумфу. Тобто, якщо ви зараз знаходитесь на роздоріжжі, ви можете обрати будь-який зі шляхів, але ви оберете це дуже мудро, і там вас буде очікувати тріумф. Тобто не переймайтесь занадто. Скоріш за все, у вас дійсно зараз є якийсь варіант, типу як наліво, направо, за, проти, да, чорне або біле. І повірте собі, повірте своїй інтуїції, десь всередині вже точно знаєте вірну відповідь. І ви зробите дійсно вірні висновки, і ви оберете те, що вам зараз дійсно потрібно. Просто вірте в це. Також ця карта показує успіх. І дійсно, як я і сказала, успіх та тріумф в тій справі, яка вас зараз турбує, або якою ви зараз займаєтесь. Потерпіть трошки, зовсім трошки. Тобто ви вже на фінішній прямій, скоро будуть потрібні вам вірні результати. Також ця карта показує, що ви самі правите своїм життям. Ви керуєте тим, куди ви їдете, що з вами відбувається. І навіть якщо вам здається, що на вас впливають події ззовні, пам'ятайте, що ви зможете з ними впоратись і ви зможете направити себе туди, де вам буде краще. Ви зможете вирішити свої проблеми. Тож довіряйте собі, десь всередині ви вже знаєте, що все буде добре. Дуже скоро вас очікує тріумф, і ви візьмете своє життя під свій контроль. Що б зараз не відбувалось, так потрібно. Дуже скоро це зміниться на краще. Тож це знак долі для вас. Якщо що, я, до речі, відкрита до персональних консультацій. Пам'ятайте, гарна енергія завжди повертається, тож я чекаю вас, звертайтесь. І гарного вам дня, коли б ви це не побачили.